Всім, всім, всім привітик!
Е, Потеряли батько
Це продовження обустройки хати.
і,
Ось ці во наші штучки ми беремо в, е, в там, де стрижуться в парикмахерській, зараз покажу.
і як воно, гроші везде брали на квартиру, і прийшлося їхати просто будиночок роздати ці долги. І ми залишилися без нічого. Ми так рішалися, що у Юриної мами що жити.
Ось тут ми беремо.
Ну, як з нею не поладили, Юра з нею не поладив, то ми.
Ой, до речі, мені треба тут.
То есть вы э, знали, где будете жить да, просто не сложилось.
Ой, до речі, я вам тут покажу.
Да.
И вам нужно было уезжать?
Їхали в Київ, ну, щоб.
Дивіться, тут є така во- Ви не знали, що тут є така во штучка?
А вы когда уезжали, куда уезжали? Поедем в Киев на вокзал или
Але зараз снятям.
Ні, ми зразу знімали квартиру.
Сколько тогда у вас было детей?
Подушечка, тут теж можна брати її.
Еще пока одна была только старша.
Один ребенок был старше.
Але лучше давати свої персонажки всі речі.
И как получилось, что вы оказались на улице? Сколько тогда у вас было детей?
Еще пока одна была только старша.
Один ребенок был старше.
Ну, так получилось, что, что ну, не зарабатывали все время, и на квартиру тоже не хватало все время. А потом я уже, прошло несколько лет, у мене дитина большую травму получила голови, і ще хуже стало, сложилося у нас, потому що операція пройшла тяжела, і все було для неї, щоб вона осталася з нами в живих, то ми старалися для неї сделать, вот так ми остались дальше отак.
Так, стоп, а де моя подушка? Цієї дівчинки. Дивіться, оцю подушку можна на другу сторону, типа диван, типу диванчик положити. І дивіться, як класно у нас вийшло з камерою. Так.
А что за травма?
Скиталися.
Что за операция?
Так, моя блогер, так що.
Да, я була беременна с, с другим, но до нее, не, после нее, вот я ее родила, родила, тоді ще я беременна була. І вже я була после То я не угляділа, мене почали схватки, я не угляділа, ми жили біля стройки, там бетонні камні, таке все було.
А мені надо, як там? Потрібно мені зайти. Що я постійно сюди заходжу?
Вона почала падати, наче залізла туди наверх, я не замітила.
Ну ладно, тут теж щось візьмемо.
І вона скотилася, впала, ударила головою об угол цього камня.
Картинку таку, наприклад. Наприклад. Я нічого тут не буду брати.
Ну, потеряла сознание, ми не могли скору визвати, нічого, Юра вибіжав на дорогу, остановив перед автобусом, встав, остановився автобус, ну, як наче на нас кричать, що вона під машину біжить.
Ходимо сюди. Там надо нам фен. Фен надо, лак.
То ми зайшли на машину, вони нас відвезли в лікарню і зробили операцію.
Так, йдемо всі свої персонажі.
Ця операція дуже важко пройшла, ну, і дитина дуже волнувалася, і я, тому що не знаю, як я продержалася, бо ще я змогла ще другу неділю протягнулася ще біля неї в лікарні.
Напевно, вже буде і третя часть. Чи четверта, я не рахую.
Вы не родили,
Тоді мене,
Короче.
а потом уехали.
ну да.
Так, скоріше вже, то у мене мало часу.
А тоді я приїхала з тої лікарні, перевезла в другу, і я народила ввечері, вранці я знову збіжала з лікарні, оставила дитину своїй вже в роддомі.
Блін.
Ну, врач предупредив тут
У мене мало часу остається, буде і ще й стілус. Чи зражається.
главу хірургії, що ця мати не покинула дитину, вона із-за цього вийшла з лікарні, бо по дитині не можна волноватися.
Йдемо в рижий світ. Скоріше заходь.
Її вже на другий день після реанімації перевезли хоча б її в.
Надо.